Привітки усім. От, прийшли ми на дачу до свого будиночка. Зараз подивимося, що тут у нас є. Такий вон виноград вже поспів, дивіться, який. Там небо таке класне. Вон там квіточки. Не засняла такі гарні квіти. І тут зараз подивимося, що тут у нас. Ой, так, що тут не відчиняється? Опа, дивимося. Отакі гарні квіти, жовті які. Такий будиночок класний. Вже починають співати. Вон, які дзвіночки гарні, дивіться. Розцвіли, які великі. Там калина, яка гарна теж. Он. Ще оці, от дивіться, портулак великоквітковий, який гарний, вже великий виріс. Вон, і тут дзвіночки, які гарні. А там гвоздички ці цікаві. Вон космії вже скоро підцвітуть. Гвоздички. Класні, дивіться, які. Вау, які шикардосні. І там якийсь ревень гарний. Ну, гвоздички шикарні, вони майже весь травень цвітуть, ці двохрічні. Що там ще у нас? Подивимося. Оці дзвіночки класні. Дивіться, минулого року вони були. Вон хрін який класний. Теж порічки. І оці такі дзвіночки гарні. Аквілегія, чи як вона називається. От вони які шикарні на цей рік зацвіли. Минулого року були. Вон які вони шикарні. Вон ще будуть цвісти, чи це тільки перші квіти. Вон який город, небо яке чудове. Там сонце вже сіло, його вже майже нема. Ще пару годин і все, вже не буде. Вон які гарні черешні вже підросли ще більше. Полуниця майже вже вся відійшла. Ще трошки є, але вже майже немає. І вже такі гарні тут. Подивимося, які тут квіточки. Тут вже рядок цих теж цікавих квіточок. Вон яка красоля велика, дивіться. Вон яка краса. Тут цілий рядок квітів буде, і чорнобривці, і різні он мірабіліс, і різні такі тут. І там багато вже картопля велика. Оця вже цвіте. О, цвіте картопелька. Цибуля яка класна. Горох он уже теж підріс. Дивіться, який горох. На базарі дивилася горох. У одних півлітрова баночка 40 гривень. А на базарі 40 гривень літрова баночка. Так що кожного свій бізнес, он ромашка вже відцвітає. Ой, скільки комаречі, треба вже ховатися. Комари нападають. Ще подивимося, які тут квіточки у нас. Тут трошки алісум цвіте. Вон різні.
Тут якісь різні квіти теж вже заполонили багато чого. Такі гарні дзвіночки цікаві. Ой, а де ж тут мої петунії? Петунії мої тут заросли. Що тут вони десь є? Ай-яй-яй, петуньки мої. Десь в цих зарослях попадали, їх і не видно. Треба буде відкопати. Вон які дзвіночки гарні теж. Класні. Там високі які. Чудові. Ух ти. Гарно, як на дачі. Тут ще троянди цвітуть. Вон які троянди, вон вже виноград який величезний. Вон які гарні троянди. Ще цвітуть, розкрилися усі. Гарнюні. Вон м'ята яка, кущик м'яти. Тут три види м'яти. Ще завтра зранку вам познімаю. Тут от з насіння ми сіяли. Оце от з насіння сіяли цей, як це його звуть? Ой, гібіскус. Гібіскус, цілий рядок, оце от гібіскуси понаростали, такі величезні. О, тут матіола запашна, отака, дивіться. Класна. Тут ще такі жовті трояндочки гарні. Вон які жовті троянди чудові. Лілії, вони ще трошки розцвітуть. Вон тут цілий рядок лілій. І тут вище зросту мене. Такі ще гарні дзвіночки. Це багаторічні отакі. Аквілеї, чи як вони? Там такі білі дзвіночки теж. Он лохина, ще трошки вона буде вже. Он яка гарна лохина. І оці гарні такі, оці класні, такі от вони схожі, якісь такі класні квіти. Не знаю, як називаються. Це з насіння вони виросли і теж на другий рік. Дуже гарні. А тут троянди. Кущик класний. Там от наш будиночок невеличкий, такий дачний. От така от. Там є трошки цього дрова. Там літня така бесідка, можна посидіти. Ну, вже ввечері трохи не так видно, як днем. Тут у нас капуста, перці. Там теж сині такі гарні. Сині. Сині і ці перці, і баклажани. Сині. Така от краса. Курочки вже пішли спати там. А ні, трошки які ще ходять. Манюніки, але вже всі пішли спати. Майже вони вже сплять. Що тут наші гвоздички? Трошки будуть цвісти. Ні, ще поки що не цвітуть, але вже будуть. Це вже ввечері вам знімаю. Може, пізніше будуть цвісти. Такі от гвоздички. І що тут ще у нас там? Цибуля, помідори. І тут ще такі от гарні помідорчики вам засніму. На капусту нападають різні білі мошки. Вон яка вже гарна капуста.
Нападають вони чи ні? Тут разом з чорнобривцями отак рядок. Чорнобривці, тут ще капусточка. Така класна під баночками. Тут рядок помідорів. Така велика плантація. І там ще плантація. І отака велика картопля. Що тут ще у нас? Помідори, помідори. Помідори, гарна капусточка така. Класно росте. Тут кабачки якісь, трошки гарбузів, трошки квасолі. Вон там гарбузи, квасоля, там кукурудза. Теж кукурудза. Тут квасоля різна теж. Тут гарбузи різні. Картопля вже цвіте. Якась синіглазка чи що. Тут от теж класні. А тут то, що ми сіли з вами ці. Десь тут. Ага, тут от серед, пам'ятаєте, садили ці огірки, оце от огірки серед кукурудзи. От кукурудза підросте і буде на них плестися огірки. І кажуть, ну подивимося, що огірки повинні бути аж до зими. Подивимося, як вони тут будуть рости. Таке вам небо засніму. Всім чудового дня, вечора. І отаке класне, отам от захід сонця, отам такий місяць класний, молодик. Сьогодні у нас яке 10 чи 11 червня, 24 рік. Отака дача класна. От, всім чудового вечора, чудового дня. Ми сьогодні приїхали переночувати. Всім пока-пока.